Всім привіт! Сьогодні двадцять шостого липня. В сьогоднішньому відео я покажу, ми вже почали обробляти від кліща, роздали полоски. Зараз покажу, які полоски ми роздаємо. Також покажу в цьому відео воскотопку, багато хто просив, покажу, ну, розкажу. Я, вона вже у нас виходить вже дві неділі, плюси-мінуси зразу розкажу її. Е, е, получається, що е, ми у цій сім'ї, е, у цій, получається, сьогодні вже другий день. Вчора ми витрясли лоток, щоб подивитися, скільки кліща впаде на другий день. Тут, виходить, у цих двох перший день. Подивимося, скільки впало, скільки впало кліща за один день, а тут же, виходить, вже за другий день. Е, ще раз скажу, що скажу за, за полоски. Е, полоски ці непогані, но е, я ну, зараз подивимося, скільки кліща впало на другий день. Я замітив, що все-таки цими полосками це вже обробляю вже третій або четвертий рік. В принципі, все нормально, але обов'язково в кінці, е, виходить, десь вересня, початок жовтня, може навіть середина жовтня, якщо і буде всім ще розплод, обов'язково треба пролити або біпіном, або тактиком, або скоботоксом. Коротше, треба пролити обов'язково, пролив треба зробити. Коли ми проливали в тому році сім'ї, то от цього ряда показало, що е, почти всіх упало до п'яти кліщів, а в одної вроді навіть упало там біля десяти, може навіть більше десяти. За що цього, якщо пасіка велика, то може бути таке, що е, я обробляв цими полосками три рази, виходить. Це кожен, виходить, ну, через неділю виходить. От, допустим, поставив е, першого числа, потім сьомого, потім, виходить, вже чотирнадцятого. І так через неділю три рази ставив полоски і потім у кінці вже пролив. Е, чого потрібно стартувати раніше, е, так як зараз, допустимо, вже кінець липня починати обробляти, щоб е, зняти цього кліща, який буде молоду бджолу, ту зимувалу бджолу, точніше, який буде е, ослабляти. Потрібно його зараз зняти, щоб бджола почистилася, щоб вона була здорова. Зараз, у нас зараз, виходить, буде матка засівати ту бджолу, яка буде зимувати у клубі, і то потрібно починати тепер обробляти, чим швидше, тим ліпше. Бо е, зараз зняти бджолу, зараз, точніше бджолу, <laughs> бджолу не можна знімати. <laughs> Зняти зараз кліща і, і сильна сім'я, можна сказати, що забезпечена. Е, до зими вона буде, ну, нормальна сім'я. І потім ще раз обробити е, вже під час, е, виходить, жовтня, до середини жовтня ще раз пролити, щоб, щоб, ну, щоб Злити, ну, знищити остаток кліща, щоб той кліщ, який там ще буде в сім'ї, щоб він не пішов зиму, бо іначе він зимою ослабить ці, ці сім'ї. Тому обробіток від кліща треба, ну, дуже серйозно ставитися, якщо е, хочете, щоб були нормальні сім'ї, сильні бджоли і нормально стартували. Бо опять же, якщо усе файно, там все суперові матки, усі сім'ї сильні, але якщо кліщ зимою бджолу змучить, то старту бурно весною не буде, бо та бджола не виховує на заміну собі бджолу, так як говорю, вона там одна бджола виховує пів бджоли, там, допустимо, і ресурс той сім'ї втратиться, вона погасне, вона стартане, погасне, тому лишиться той розплод і бджоли той не буде, яка мала би його виховувати. Так що кліщ це, ну, це дуже серйозно треба ставитися, якщо хочете, щоб було нормально все сім'ї. Так, показуємо, що тут є. Подивимося. Кожного року, може, хто слідкує за каналом, я завжди по цих сім'ях, ну, цей ряд провіряю, по всі пасіки більше ніде не ставлю, лише цей ряд провіряю. І з цього можна зробити вже зразу висновок, скільки, ну, скільки потрібно обробляти, скільки кліща. Ось так, ми ставимо лоток, ну, видно зразу вони полоски труть і вони зразу всипаються в лоток. Ну, сьогодні тут вже виходить другий день. Зараз ми, ця бджола зараз розлетиться. Ну, видно, вони настригають таку стружку. В ній навіть теж видно, ну, навіть видно, що в ній десь може бути кліщ, тут один є, ось тут. Ну, видно, по дні вулика, отак же тут є. Ось тут. Ну, він легкий. Ось така сила сім'ї, допустимо, цей. Так, бджола розлетиться. Ну, вчора тут було, е, е, впало, я пересчитав, було, що тут е, там до п'ятдесяти кліщів впало було. Я насчитав, що до тридцяти, далі не хотів считати. Ну так, плюс-мінус, думаю, що до п'ятдесяти було. Ну, зараз тут, тут один, два є, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну тут є теж до десять, одинадцять. Ну, опять же, тут десь буде до двадцятка опять кліщів. До двадцятка кліщів, можна сказати, що цей лоток займає, ну, от це гніздо, він займає чуть більше половину гнізда, можна сказати. Що якщо взяти Якщо взяти всю, всю сім'ю, то якщо, допустимо, тут упало е, десь до двадцятка, ну, вже сім'ї буде десь далі, опять же, ну, плюс-мінус, ну, до, до п'ятдесяти, я не думаю, що буде кліщів. І ми поставимо і подивимося ще на один день, ну, скільки кліщ буде сипатися. В тому році я провіряв, кліщ сипеться плюс-мінус три, і на четвертий день вже взагалі там почти не сипався. Ну, хоча, ну, на пачці пише, що кліщ мов би сипатися там неділю вроді. Ну, неділю він не сипеться, бо вони, якщо сім'я сильна, вона різко ці полоски зрізає, виносить їх і все. Так. Тут, ні, тут ми вроді пропустили, да? Бо тут такі рамки є. Так, далі. Да, тут є. Там рамки були, ми там не ставили. Так, що за полоски ми ставимо? Ну, зараз ці всі полоски ставлю. Покажи, Діма, ті полоски. Ну, я їх нікому, ну, не буду казати, що вони суперові там чи ще якісь. Хочу попробувати, ще може візьму на днях полоски е, ці китайські Манхау. Закажу пачку, попробую ними теж обробляти. Е, якщо в плані, в плані, якщо, ну, якщо посчитати в плані економіки, то ці полоски, вони дуже виходять, ну, на гроші нормально виходять, бо щоб мою пасіку обробити, мені потрібно е, взяти полосок цих, е, щоб один раз пройтися всю пасіку обробити, це мені треба біля двох тисяч гривень, щоб обробити один раз. Якщо посчитати, що я обробляю чотири рази, то треба шість тисяч гривень, щоб обробити три рази мою пасіку. По тому, ну, якщо посчитати проливом, проливом пролити мою пасіку, то три рази, то мені треба двісті гривень. п'ять мілілітрів тактику взяти і, і мені стане три рази пролити за двісті гривень. Так що у плані, чи вигідно, то це не вигідно. Ну, ну не вигідно, що говорити. Чого ми так робимо? Ну, є можливість, беремо. Ну, три рази в цьому році я не буду ним обробляти. Я думаю, що скоріше, що два рази оброблю. Цей раз. І, ну, взяв полосок на два рази, оброблю два рази. І мене це винесе чотири тисячі гривень ці полоски. Ну, можете написати в коментарях, хто як вважає. Ну, я вважаю, що це на даний час бджільництво, ну, не є настільки вигідне, щоб тратитися на такі полоски. Попробую ще, попробую взяти ті китайські, подивимося, може на другий рік перейдемо вже на, на ці китайські полоски. Вже буде видно. Просто, е, опять же, Е, потрібно, ну, розуміти теж, що е, полоски, навіть ті китайські, ну, є полоски, трохи бджолам шкодять. Ці полоски вроді би бджолам. Так, об'єктив прийшлося відкрутити. Ось такий китайська камера нагрівається і, ну, зараз, ну, вроді хмарно, але дуже жарко, так пари, і він запотіває. І то деколи виходить. Так, вбираємо масочку, дивимося далі, що тут у нас є. Так, тут виходить, тут перший день, так? Ну, е, є тут трохи кліща, видно, опять же, я полоски поставив спереду, видно, що вони їх прямо тут і зрезли. Ну, може зараз подивимося, що від полосок лишилося, теж цікаво. Ну, опять же, тут видно, що тут є десь чотири, тут є два, два, один, тут два, тут два, два. Ну, бджола видно, що не впала, ні одної бджоли немає, це дуже добре. Ну, там молода, ну, вона вже таке. Тут теж є три, тут три. Ну, опять же, буде до п'ятдесяти кліщів. Буде до п'ятдесяти кліщів. Ну, що я замітив ще, е, вчора, що я замітив, коли дивився, ми, виходить, поставили на вечір, я прийшов, зранку прийшли, я замітив там, що, що кліщі, пару кліщів ходили по лоткові, можна сказати, що вони, ну, що вони живіші були. Що я думаю, що скоріше всього, що якщо дно не часте, то цей кліщ підніметься назад на бджолу, який, ну, який, який не впав. Якщо досить часто, то може ліпше, бо він би впав. Так, відкриємо, хочу подивитися, що від полосок лишилося, зразу, ну, покажу. Ну, заодно подивитися, як я їх поставив. Ставив на сім'ю по дві полоски, нема різниці, яка сила сім'ї. Хоча якщо сім'я чотири рамки, то ставив одну полоску там, у, де запасні матки, ставив таку, та отак ставив полосочки. Ну, видно, в них, ну, ще плюс-мінус, ну, як я казав, ще на днів три-чотири дня вони її, можна сказати, що геть винесуть. І зразу ж, коли обробляємо від кліща, зразу скорочуємо гніздо. шість-сім рамочок, можна сказати, що плотно піджати. Ну, от зараз покажу, тут почала. Ось так піджато шість-сім рамочок. В середньому всі сім, ну, є зараз ще там по дев'ять, декотрі, ну, ну і менше. Ну, в середньому вже скорочуємо сім'ї, вже, щоб навіть якщо якийсь буде взяток, то вони піднесуть е, вже собі в гніздо, де будуть зимувати. І вони, можна сказати, що вже готові для того, щоб їх починати е, з першого серпня загодовляти вже по чуть-чуть у зиму. Ми загодовуємо потрошки, я буду показувати, як потрошки. Потрошки, ну побагато. <laughs> Будемо давати по три літри на сім'ю. Можна сказати, трошки стимулюємо за одну матку. Це буде давати три літри раз у п'ять днів. Будемо давати по три літри. Плюс-мінус, так думаю, що буде. Так, ще покажемо одну. Так, тут теж рамочки є.
Так. Ще один лоток десь був. Ну, покажи, Діма, тут видно. Тут видно на дні вулика і без лотка, що там є багато. Ну, видно, що кліща є на дні всипано є. Ну, тут теж буде. Ну, сильніша сім'я може, і за що того більше. Набагато більше і кліща. Так, тут лоток ще має бути, значить. Тут немає його, значить він все-таки десь тут. З рамочками. Подивлюся, якщо там рамочки будуть мішати, то може, щоб відео не затягати. Або в тій сім'ї, або тут. Тут його точно нема, тут забиті рамки. Е, скорочували гнізда і такі маломедові рамочки, які були там, тут небагато меду, зразу розпечатували і ставили за гніздо, щоб вони собі переносили їх у гніздо. Так. Здається, тут. Ну, зараз подивимося, що можна витягати. Дві рамочки витягнемо. Да, тут. Так. Ну, так вони посушили вже. Видно все. Ну, тут ще трошки є. І потім вони це досушать, і цей, і ці рамочки заберемо. Декотрі, може, трохи розпечатаємо. Ну так, цю рамочку ще потім підрозпечатаємо, щоб не мої ліпше взяли. І ці рамочки ми заберемо вже. Якраз заодно вже похолодає, заберемо їх уже до хати. Так, тут сім'я сильніша. Взяла і перевела лоток вона. Ну, опять же, що хотілося показати, в середньому кліща в сім'ях однаково, ну десь до п'ятдесяти штук. Я думаю, що падає. Об'ясню все, ну, що може хтось. Отак це ж не будемо ставити, тут сім'я сильніша, вона стре. Об'ясню, що, об'ясню ще раз, що ну, як ми обробляли, може хтось там не знає, щоб ну, думали. Я обробляю від кліща один раз, це виходить осінню. Один раз обробляю певну осінню, це два-чотири рази полосками, раз проливом. І потім вже ми більше від кліща не обробляємо ні весною, ні літом.
Лише один раз на рік обробляємо. Зараз так обробляємо. Хоча, е, ну, ну це, хоча кліщ це так, ну, це таке, це таке, що його не що треба триматися одного тупо раз і все, треба постійно плавати, дивитися по кліщу. Якщо є багато, то треба десь десь трутня треба вирізувати трошки, щоб кліща зменшити. Ну так як у нас пакети, то у нас безрозплодний період іде, і за що цього, опять же, бджола від кліща очищається. Так, по кліщу вроді все розказав, що буде цікаво, можете написати в коментарі. Йдемо до воскотопки, бо там вже йдемо наперед, щоб вже відео не зупиняти. Вчора покосили на пасіки, сьогодні вже можна відео зняти. Так, що там? Що там по соняшнику у нас вийшло? Може комусь буде цікаво. Соняшник давав плюс-мінус, ну вона летіла не десь днів п'ять. п'ять днів, я думаю, що це отуди, коли я сказав, що був кілограм, це віді було максимально, що вони принесли кілограм до соняха сім кілометрів, а може і більше навіть, да, через ліс. Ну, бджола дуже далеко летіла. То, що вони принесли, десь може за п'ять днів п'ять кілограм, <laughs> а може і менше. Ну, ще, ну, товарно, коротше, взагалі ніякого не було. Просто видно, ну, вощину повістроїли, там ми покидали вощину, вони її лише повістроїли, а більше нічого. І так вони тепер стихли, і видно, що бджола як літає. Так, воскотопку ми ще не поклали, там, де думаємо її ставити. Ну, в цьому році, скоріше, що ми вже і так і не будемо ставити. Вона тут на цьому вулику досидить, а на другий рік вже занесемо її до хати, на другий рік десь там зробимо місце і десь її поставимо. Е, плюси воскотопки. Ну, зразу які плюси. Покажіть, як тут виглядає цей воск. Ну, жарко всередині воскотопки, так. Ну, затримай, Діма, тут. Мінус це оця ножка, що тут вони... Вони поклали ножку, вона паде вниз і постійно треба, і щоб її витягнути, тут треба коло неї трошки поколдувати. Так, опускати треба, поставимо, щоб це. Ось так. Е, скільки оце тут сидить? Оце сидить два дня, виходить. Коли була жара, от та сильна жара, от, е, літом вона дуже добре, дуже добре. От за, якщо літом ми за день по два рази її загружали. Загрузили раз, воно стікало, навіть раз таке було, що ми загрузили так багато, що воно стекло, зараз покажу, тут жолобець є, що воно стекло вниз і, і аж порозливалося. Ось такий. Це на одну рамочку трьохсоту вважається. І таке кориця є.
Ось таке. Один раз навіть було, що це перелилося і воск аж повитікав. І тут теж вже не видно, ми вже скосили, аж покапав, аж під вулик. Ось таке корице. Е, плюс-мінус, коли повне корице, десь воно має півтора кілограма. Так, на ощуп. То все, що ми потопили, то десь вийшло, е, воску вийшло десь, ну, може десь до дванадцяти кілограм, що ми стопили е, всі воск, який у нас тут був, е, іменно язиками, соти, це, що ми десь рамки щищаємо. І у нас є ще плюс-мінус десь мішок е, ще таких язиків, що ми тепер були, що вони от зараз будуть дотоплювати будемо їх. П'ять, я казав, що вона мене винесла, там багато питався, е, де ми її купляли, вона винесла. Вона сама стоїть вроді дві тисячі чотириста гривень. І, виходить, гроші кинув на карточку, і з доставкою вона мене винесла дві тисячі, десь триста гривень за доставку. Десь дві тисячі сімсот, виходить, вона мене все-таки винесла. Я там сказав дві тисячі п'ятсот, але все-таки неправильно. Це, вона мене повністю винесла, це триста гривень доставка була цієї воскотопки у районний центр. Бо тут скло, і вони не хочуть відправляти на Укрпошту, бо щоб не розбили скло. І за що це вона, ну так виносить. Ну, вона себе оправдовує на всі сто процентів, дуже добре. От якщо, ну, жарко, вона дуже добре справляється. Я можу сказати, що всі воск перетопи, от яка пасіка велика, от тут є отака одна воскотопка, якщо б я взяв би ще швидше, можна сказати, ну, на початку літа навіть. Вона за ціле літо перетопив всі воск, що є. От ти собі забив, і ще добре повернути має ще краще до сонця. От типу десь тако, щоб воно було, бо вона сонце постійно отак проходить, то вона, виходить, що вона тепер робить десь аж після обіду, якщо у нас тако стоїть у цю сторону. Сонце піднімається, і воно дає, починає її топити, і так опускається і стоплює. Ну, як краще все-таки, щоб вона була обернута десь отак на дев'яносто градусів, мотко догори, щоб все-таки більше. Ну, зараз так стає. Е, мінуси воскотопки цей, які? Це дві тисячі сімсот. Це єдиний мінус, який, який в неї є. Ну, ще ця ножка зараз, що зараз, зараз тут нас зараз притримується, а потім вона паде вниз і постійно і треба витягати її. Мінус це дві тисячі сімсот, а так, вроді, мінусів більше в ній зараз, на даний час, нема. Тут такі дві зачіпки дуже добре, що з двох сторін ти закриваєш, воно притискає. Так, зачіпка вже забилася, почистили, йдемо далі знімати. Ну, це відео буде таке більшеньке, я так понял. Можна багато розказувати, але нема пам'яті. Так, коротше, все, за воскотопку сказали все. Покажіть ще раз, це на одну рамку. На дві рамки вроді стоїло дві тисячі гривень, це на одну рамку. Ну я би сказав, що на одну рамку для такої пасіки, от пасіка, Я тобі сказав так, до, е, до ста п'ятдесяти сімей її стає запасом. Якщо більше сімей, то можна взяти на дві рамки, там буде ще більше цих кошечок і можна буде топити ще більше воску. Ну, у мене є і парова воскотопка. Ну, парова воскотопка дуже багато часу. Там її треба нагріти дуже довго, там є, коротше, з нею морок. Так, буде кому щось цікаво, можете щось написати коментарі. Я думаю, що на днях щось ще будемо показувати, якісь відео. Там є що показувати. Завтра освободилися вже. Так, кому відео сподобалося, лайк, можете підписатися на канал. Як файно пчоли літають. Всім пока!